Всім привіт! Я Ковалінська Юлія і мешкаю на Дніпропетровщині. Моє життя – це невпинний рух і постійні тренування. Багато людей настільки занурені у свої справи і проблеми, що про здоровий спосіб життя їм ніколи навіть подумати. Тим більше почати харчуватися натуральними продуктами, займатися спортом, відмовитися від шкідливих звичок. Я пропоную кардинальну зміну життя. Метою мого соціального проєкту, який має назву «Здорове місто», є закликання мешканців Дніпра до тренувань та здорового способу життя шляхом мотивуючих плакатів, які я самостійно розробила, та створення єдиного безкоштовного майданчика для кросфіту. Для реалізації свого проєкту я запропонувала організаціям «Гілель Дніпр» та Центру соціальних ініціатив та волонтерства ДНУ імені Олеся Гончара досягти разом поставленої мети та отримала позитивну відповідь. Наступним кроком було написання заяви на розгляд проєкту у держміські установи та прохання надати кошти для розповсюдження та друку плакатів. На позитивний результат моєї роботи вказують щотижневі зустрічі волонтерів, які з радістю розповсюджують плакати на білбордах міста.